5 тонн на день – таку кількість молока на Херсонщині селяни здають на переробку. У селі немає зруйнованих ферм чи безробітної молоді, а господарство жителі підтримують гуртом. Як селяни досягли успіху, далі у рубриці «Рідне село».
Село між степом і водою. Саме тут, у Новомиколаївці, розташувався один з кращих обслуговуючих кооперативів на Херсонщині. 4 роки тому в господарстві з'явилася перша корова. Звали її Марфуша. Саме на честь цієї корівки і назвали кооператив. Селяни розповідають, що починали з кількох корів та 4 відер молока на день. Тепер мають понад 200 голів, а молока здають близько 5 тонн.
Спочатку хочу сказати, що люди так насторожливо відносилися до кооперації. Одні говорили, що кооперація буде це те саме, що колгоспи раніше були, другі просто не хотіли вірити в те, що буде така можливість покращити особисто своє життя.
Щодня на цьому полі селяни по черзі випасають стадо. Худобу тут тримати складно, адже дощ – рідкість, тому й пасовища майже немає, розповідають селяни. Та попри це залишаються задоволені, адже якби не кооператив, не було б нічого.
Я задоволена, що член кооперативу, що я працюю в Марфуші, і у мене є стабільна робота і є стабільна зарплата.
Зараз кооператив обслуговує вже 7 сіл Скадовського району. Двічі на день працівники збирають по селах молоко і відправляють його до збирального пункту.
Ми кожного ранку з лаборантом з 5 ранку починаємо збір високоякісного молока. Лаборант відбирає пробу на аналіз, на кислоту, на воду. Дивимося, щоб люди воду не лили, бо в нас люблять таке. І потім це молоко ми завозимо на пункт, охолоджуємо, заливаємо в танки.
Кожного ранку молоко проходить лабораторний аналіз, де лаборант визначає жирність, кислотність, вміст води та перевіряє, чи не містить молоко антибіотиків.
Для цього ми користуємося прибором, який називається «Екомілк». Беремо з бочки ось аналіз, пробу молока. Наливаємо його сюди ось. І прибор його. Тепер займе деякий час аналіз, а потім ми зможемо побачити жирність молока, плотність, білок, а також місткість води, якщо вона там є.
Молоко має бути якісне – це перше правило у кооперативі. Адже продукт закуповує один з провідних молокопереробних підприємств, і від якості молока залежить, чи приймуть його на завод.
Щоб селяни змогли виробляти більш якісне молоко, профільне міністерство не перший рік компенсує вартість доїльних апаратів. Лише за 5 місяців поточного року уряд направив понад 5 мільйонів гривень на часткове відшкодування витрат за закупівлю установки індивідуального доїння.
Відбирають пробу. Якщо це молоко якісне, ми його зливаємо до танку охолодження. Молоко має властивості, жирне молоко, якісне, і воно має властивості, вершок збирається доверху, тобто сливки піднімаються доверху. І для того, щоб ця консистенція була порівну розмішана от в холодильнику охолодження, то є спеціально вертушка така, яка постійно рухається і молоко приводить в рух, щоб воно не могло змоги відстоятися. І тоді, коли молоко охолоджується до 4 градусів, воно постійно рухається, рухається, рухається.
Після усіх перевірок та охолодження молоко відправляється великою партією до молокопереробного підприємства, де купують його майже по 3 гривні за літру. Додатково оплачується і жирність. Перед подачею молока на завод його ще раз перевіряють на термостійкість.
Коли ми дивимося на молоко, і в нас воно чистеньке видно, то значить це молоко якісне, не кисле, видержує термостійкість. Якщо в нас попадають крупинки або воно звертається, значить це каже про те, що молоко скисло.
А також визначається і об'єм молока.
Зараз ми відбираємо аналіз молока. Це молочко поїде на завод. І пломбуємо.
На завод відправляється ще й проба молока. Його запаковують у спеціальний контейнер, пломбують і лише тоді передають на підприємство. Що ж, молоко перевірено, усі документи заповнено. Переливаємо його до молоковозу і вперед на переробку.